Цікава конструкція крана. Досить оригінальна. Керує пультом. Сюди люди приносять сортоване сміття. Пластик окремо, картон окремо. Цікаво, чи тільки він потім окремо відвозиться і переробляється. Складно сказати, але люди збирають, сортують і приносять сюди. Я думаю, це було б добре для екології. Такий хороший кран. Функціональний. Досить добре видвигається, має багато секцій.
Здавалося б, як в складеному вигляді, то невеличкий. Дякую всім за перегляди. Бажаю міцного здоров'я.